Христос рождається, Його. Єрусалим топтатимуть погане, поки не закінчиться час поганий. Той час, коли Ісусові розказували звели Його в єрусалимський храм і показують Йому, як Він прикрашений дорогоцінним камінням, золотом, яка велич з того усьої будови. І Господь Бог не захоплюється тим, не каже Вау! А каже, прийде час, що камінь на камені не залишиться. І знаєте, тут є дуже глибока думка, і тут навіть якось в одну проповідь, то все і не розкажеш. Бо, будуючи храм, хотілося зробити Богом якнайкраще. І це є добре. Але коли люди потім починали на це звертати увагу, на сам храм більше як на того, хто у храмі перебуває, коли почали розказувати, подивіться, який у нас іконостас, подивіться, який у нас ківот завіту, подивіться, які у нас там ще якісь там речі, так, як ми часом любимо хвалитися. Подивіться, який у нас тетрапот, а подивіться, який ми купили центральний цей світильник, павук чи пан Кадило. Подивіться, яка у нас краса. Вроді би добре. Але де Бог? Ми звертаємо увагу на те, що в храмі, і тішимося золотом храму, тішимося тим, щоб там як чудесно все оформлено, а Господь Бог каже. Дивіться, щоби за красою храму не загубити велич Божу, присутність самого Бога. І каже, прийде час поган. І каже, його питають, коли то станеться? І ми дуже такі всі цікаві, хочемо знати, коли все станеться. Ми йдемо до всяких нумерологів, ми йдемо до екстрасенсів, ми йдемо до ворожок, ми читаємо якісь пророцтва, ми слухаємо, що Ванга там написав, ще там хтось, хто там 10 разів вже ту вангу переписав, то нічого, але ми слухаємо, слухаємо, читаємо працю Месіна, оцих всяких шаманів, пророків, віщунів і так далі. Ми хочемо знати майбутнє. Ми хочемо знати, як там буде. Для того, щоб що? Для того, щоб бути мудріше від інших, щоб встигнути скоріше утікти. І каже Господь. І коли побачите Єрусалим оточений військами, пам'ятайте, час приблизився. Час приблизився. Постане народ, на народ, царство на царство, будуть великі землетруси по різних місцях і будуть знаки із неба. Я свідомо, ну так подібне до сьогоднішніх наших часів. Коли ворог підійшов до Києва і знаки з неба, я думаю, може це про ракети, може, може це про щось інше, може це про якісь е, астрономічні явища. Але читайтеся святе письмо і слухайте, що Господь Бог вам хоче сказати. Господь Бог каже, і ті, що в місті, нехай не тікають відти. Чуєте? Я вас розумію всіх тих, що повтікали, але Господь Бог каже, ті, що в місті, не тікайте. Я боюся смерті. Ті, хто бояться смерті, що виїхали, а ті, що лишилися, не бояться смерті. І каже, ті, що впали, не вертайтеся в місто. Апостол Павло добрі слова каже, залишайтеся в тому стані, в якому ви були покликані. Воно трохи не до цього. Але сам факт залишається в тому стані, в якому ти був покликаний до спасіння. Залишайся в тому стані, в тому місці, там, де ти є, якщо прийшла якась біда. Бо Господь Бог розраховує на тебе, що ти в той час мав бути тут, а ти взяв той втік. І коли побачите Єрусалим оточений, знайте, його спустошення наблизилося. І для того не треба було, щоб цей Єрусалим був знищений. Знаєте, так, як Бахмут, наприклад, або ще якесь інше місто наше. Але сам внутрішній стан у тих людей, ті відносини, воно знищилося, проявилася та нечисть і все інше. І каже, горе, горе вагітним і ті, що годують грудьми. Тут йдеться мова не тільки про жінок, які народили дітей і годують грудьми. Але тут Господь Бог звертає увагу, що мала дитина ти не лишиш її і взяти з собою не можеш. І дитина вона потребує, що, що якихось пару годин їй треба годувати, її треба перебирати, їй треба за нею дивитися, вона пропаде, бідне, вона маленьке, безпомічне. І таких самих речей. Можна пристосувати і до всіх інших людей, які не можуть ніяк покинути, хтось там лежачий, хтось кось мама хвора старенька, когось дідусь там, ще щось інше. Дитина хвора, не може ходити, ще щось, ти не можеш її лишити. І каже Господь Бог, горе, бо вони і так терплять, але в час цієї скрути будуть мати ще більше, ще більше терпіння. І вони поляжуть від двістря меча. Від ворога. І каже, і все це буде тривати, поки не закінчиться час поганий. Ми сьогодні переживаємо рівно то ж саме, ми переживаємо час поганий. Коли ті погані задають тонус, але все прийде на своє місця. Усе стане на своє місце. Тільки тут саме головне не загубити Бога. Так як Господь Бог звертає увагу, що навіть у храмі ми можемо Бога загубити, бо дивимося, і в храмі шукаємо не Божої присутності, а шукаємо храмової красоти. Так ми маємо робити дім Божий, щоб він був зручний для людини. Щоб він був величний, щоб він спонукав нас на молитву, щоб він заставляв нас прийняти Бога, спілкуватися з Богом, дякувати Богові, а не хвалитися храмом. Не забудьте, що храм збудований для того, щоб людина зустрілася з Богом. А не для того, щоб людина хвалилася людині. І от цей час погано закінчиться тоді, коли ми у храмі знайдемо місце зустрічі людини і Бога. І нема різниці, чи той храм з золотом украшений, чи це є просто військова палатка, де поставили столик, пристіл. І священик молиться, і люди приходять щиро не дивитися на велич храму, а зустрітися з Богом. Знайдіть Бога в своїх храмах, почуйте його, прийміть у своє серце, принесіть Бога до себе додому, наповніть свій дім Божою присутністю, побачте у своїх ближніх брата, сестру. Який потребує помочі і підтримки. Помагайте один одному, підтримайте один одного, поки в час поган не закінчиться. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос рождається. Славі моєму.